Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Хочу ще раз всіх поздоровити зі святом Великодня, всім побажати миру, здоров'я, терпіння, наснаги. Ми обов'язково переможемо русню і повернемо всі наші території, і все у нас буде добре. Тому не треба відчаюватися, і треба із сил, які у вас ще є, підкріпляти свій внутрішній дух і, знаєте, дивитися в майбутнє з надією. Сьогодні мене запитали і попросили глянути Запоріжжя по обстрілам, коли вже у нас буде тихо. То давайте так і запитаємо, як буде розвиватися ситуація в Запоріжжі для жителів, для містян на рахунок обстрілів, які будуть тенденції, чи буде безпечно, коли це все закінчиться, як буде розвиватися ситуація в Запоріжжі для містян на рахунок обстрілів. Так, і так. Так, про що тут вісім кубків зразу гляну. Жриця. Трансформація. Про що жриця? Сила. Королева кубків. Колесо фортуни. Тут, знаєте, даже навіть тяжко, про що маг ще. В якому сенсі маг? Досягти, досягти своєї цілі. Так. Ну, знаєте, я тут навіть з другої колонки почну, тому що друга колонка говорить про те, що стабільність і безпека, як то кажуть, для нас в пріоритеті. Це є нашою ціллю. От те, що карти показують. Ну, це ми і так розуміємо, що це є нашою ціллю, і ми на той рахунок і запитуємо. І тут ще королева Пентаклів, як королева, знаєте, стабільності, родючості і по шість жезлів перемога може відбутися тільки тоді, коли ми від чогось відійдемо, щось таке дуже болезненне залишимо в минулому і будемо рухатися далі, до якогось світлого майбутнього. Я запитую, про що тут вісім кубків, тут випадає Верховна Жриця, десять кубків і трансформація. Тобто щось повинно на підсвідомому рівні зазнати трансформації, трансформаційних впливів. Тобто люди повинні переоцінити якісь свої, можливо, дії, можливо, ну, в ментальному сенсі, знаєте, ну, як то говорять, від чогось щось залишити для того, щоб рухатися далі. Тобто якийсь тягар минулого людей може не давати їм рухатися в майбутнє. Тобто в прямому сенсі від чогось треба відходити. І тут випадає ще кармічна карта от на жрицю по колесу фортуни. Тобто це говорить про те, що, знаєте, ну, коли настане момент, від, по колесу фортуни це ті пере-, зміни, які від нас не залежать. Тобто, коли настане час, тоді ці зміни прийдуть. От ми запитуємо, коли, коли ці обстріли закінчаться. От карта нам говорить, що, ну, нікому не відомо із нас, звичайних людей, коли це все буде. Це від нас не залежить. По колесу фортуни це зміни, які приходять, е, коли їх, наприклад, не чекаєш і зупинити ці зміни не можеш. Вони просто от навалюються і все. І ці зміни будуть провокувати от трансформацію. А в чому ця трансформація для нас буде заключатись, для запоріжців? Справедливість, паж пентаклів і е, шість мечів. А куди цей рух по шістці мечів? Дев'ять жезлів, дурень і місяць. М, Ну, про що місяць? Що тут не все понятно? Королева жезлів, королева мечів, король кубків. Все, придворні аркани виходять. А, ну, знаєте, тут, <laughs> коли справедливість наступить для е, якихось, я так розумію, ліц определенних. Тому що, ну, просто так такі придворні аркани не виходять. Ну, тобто, трансформацію потрібно, це коли от по справедливості, е, далі йде паж пентаклів, це якісь починання завжди нові. А, і починання в тому, що є якийсь рух по шістці, тобто якісь направлення нові відкриваються по шістці мечів. Я запитую, що це за направлення, і тут карти випадають такі, що треба, ну, що ситуація, вона повністю, ну, типу, як, знаєте, трансформується по, по дурню, це от як нова сторінка. Нова сторінка для отаких от, ну, випадають придворні аркани, я так розумію, що це для якоїсь правлячої верхівки нашої, мабуть, запорізької, тому що, ну, тут королева жезлів, королева мечів і король кубків. Тобто по місяцю. Місяць – це те, що не завжди зрозуміло, те, що завуальовано, те, що, знаєте, не до кінця досказано і так далі. Тобто для цього повинна настати справедливість. Тобто я розумію так, що ем, Перемога нам наша наступить тоді, от карти конкретно говорять, коли е, буде трансформація по справедливості, от, мабуть, людей, які у нас є у владі, які цим всім керують. І тоді ми зможемо, тоді у нас буде і стабільність, і безпека, і всі можливості досягти нашої цілі. А наша ціль – це щоб нас менше обстрілювали. Тобто конкретно, от, е, я розумію, що загвоздка йде от в людях, які, які є, уособлюють нашу владу. Ну, тому що просто так три придворних аркана підряд вони не виходять. Тобто це конкретно люди, які у владі. Можливо, люди, які а, не сильно, знаєте, лояльні до України, а вони просто не викриті ще, або діють якимись такими методами, які направлені проти України. Ну окей, давайте перезапитаємо, просто я зараз другу колоду візьму. Я так розумію, що наше Запоріжжя, знаєте, йому дістається конкретно із такої, із такої от правлячої верхівки, яка тільки робить вигляд, що вони за Україну, а насправді ні. Так, і ще раз запитаємо, як буде розвиватися ситуація в Запоріжжі для містян в сенсі обстрілів? Які небезпеки і що нас ще чекає з небезпеку Запоріжжя? Покажіть, будь ласка. Ну, опять це дев'ятка жезлів, четвірка мечів, двійка жезлів, шість пентаклів. Справедливість опять виходить. Рицар пентаклів. Так, про що тут рицар пентаклів? Рух куди? Паж пентаклів, сила знову дублюється. Король кубків. Так, ну що тут можна сказати? Що по дев'ятки жезлів, це, знаєте, захист, це коли ти відстоюєш свої інтереси, захищаєшся від нападок, тому що тут, тут конкретно, зараз тут візьму цю карту, захищаєшся від нападок, і тут от конкретно ти, от, як ця змія, яка на тебе хоче напасти, ти від неї як відгороджуєшся, захищаєшся. Тобто Запоріжжя Захист, то тоді йде четвірка мечів, це, знаєте, як перечекати час, коли ти перечікуєш, от лис сховався і перечікує, поки оця, ну, знаєте, опасність мине. І двійка жезлів. Двійка жезлів – це завжди, е, е, ну, карта такого, ніч, ти по цій карті нічого особливого не, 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 не вдієш. Це більш карта, знаєте, спостерігання, е, карта е, планування е, якихось можливостей і так далі. Тобто, наскільки я розумію, зараз ситуація конкретно для Запоріжжя, ну, як захист, можливо, посилять. Зараз, ну, ой. Привідкрийте, будь ласка, про що тут дев'ять жезлів? Імператриця, імператор, трійка жезлів. Ну да, тут, знаєте, тут працюють над тим, щоб посилити безпеку. Посилити безпеку конкретно нашого Запоріжжя. Тобто і трійка жезлів говорить про те, що є якісь от в цьому починання. Це завжди а, якась така колективна робота над цим. Але потім випадає карта четвірка мечів, яка говорить про те, що ти перечікуєш цю бурю, е, перечікуєш цю бурю і тут більше як плануєш. Плануєш, що тобі робити, будуєш плани. Потім тобі, я так розумію, для того, щоб ефективно відбивати оце все, нам потрібно, нам потрібна допомога, тому що випадає шість пентаклів. Це карта, коли ти просиш допомоги. І по справедливості тут якісь починання в цьому будуть. Тобто рицар Пентаклів говорить про те, що, можливо, щось вже, ну, на шляху до нас. А про що тут справедливість? П'ять кубків, четвірка пентаклів, десятка пентаклів. Так, знаєте, нам, ми, ну, так якщо аналізувати оцю карту, ми розчаровані тим, що зараз відбувається. Тобто по четвірки пентаклів ти намагаєшся втримати стабільність, намагаєшся зафіксувати, тримати якусь відносну стабільність, тобто добитися чогось такого, щоб тобі нічого не загрожувало. І вийти, і конкретно це, щоб стабільність була для сімей, тому що по десятки пентаклів завжди, ну, то приходить карта сім'ї там, і так далі, карта стабільності в першу чергу. Тобто для того, щоб ця справедливість восторжествувала, потрібна допомога. І допомога, вона вже в путі, вона невелика, якби рицар Пентаклів, він ще й медленний вдобавок, цей рицар. І, ну, але це такий рицар, який свого добивається, своєї цілі достигає, своїм шляхом він іде. І конкретно тут випадає Паж Пентаклів теж, який говорить про нове починання по силі, це шляхом, можливо, якихось перемовин, якихось домовленостей із королем кубків. Тобто по королю кубків це можливо, ну знаєте, якщо це не персоналія, то це може бути допомога конкретно. От по королю кубків часто проходить, ну, непосредственно меценатство, допомога і так далі. Ну, про що ти, король кубків? Смерть, п'ять мечів і дьявол. Ну, це щоб повністю трансформувати ту ситуацію, в якої Запоріжжя зараз знаходиться. Тому що, ну, знаєте, у нас зараз п'ять мечів, це коли ти карта, знаєте, такої дуже печальної полоси в житті, і е, <laughs> коли ти, ну, знаєте, розчарування і так далі. І ще й диявол, і що ти залежиш від цієї ситуації, тобто ти від неї не можеш нікуди дітися. І по королю кубків це значить, що ця ситуація, вона трансформується, тобто якісь позитивні новини в цьому сенсі все-таки прийдуть. А, ну, але я так розумію, що поки не буде оцієї допомоги, ситуація так і остан-, і залишиться, знаєте, отакою е, просто пасивною в якомусь сенсі, тому що ти тільки, тільки перечікуєш і тільки плануєш. А конкретно щось робити ти зможеш лише тоді, коли отримаєш оцю допомогу. А про що тут ще? Що це за допомога по шістці пентаклів? Десять мечів, два меча і вісім пентаклів. Тут, знаєте, таке враження, що тут є якась ситуація. Ну, от десять, десять мечів – це завжди а, завершення якоїсь ситуації, кінець чогось, різке завершення. Але це різке завершення ставить якось в тупік все. І е, для, ну, для того, щоб з цього тупіка вийти, конкретно зараз над цим працюють. Тобто, ну, я так розумію, що, знаєте, так як нас, ну, обстріли ці йдуть з С триста, ну, в принципі, найчастіше, то, скоріше всього, ця тупікова ситуація в тому і заключається, що, якби, ну, неможливо ніяк вплинути на цю ситуацію, ну, якби, нічим, ніяк. І е, це приводить до того, що, ну, дуже розчаровується ситуація. Ти е, ну, намагаєшся якось покращити життя людей, е, намагаєшся, щоб це якось збалансувати по справедливості, щоб вона восторжествувала, щоб ці віси вирівнялися, знаєте, а е, ну, без цієї допомоги ти цього просто не, не, не в змозі зробити. Але по рицарю Пентаклів це хоч і е, довго чекати, але я так розумію, що предпосилки цьому вже є. І конкретно це, як то кажуть, зміни Зміни повинні бути, і ми про них почуємо по королю кубків. Тобто це така конкретна ситуація, конкретна зміна оцієї залежної ситуації по дияволу. Тобто зміни будуть. Будуть після того, як щось прийде нам, допомога якась повинна бути. Тому що до цього ми можемо тільки от перечікувати. Перечікувати і, ну, якісь плани будувати. А що тут по двійки жезлів? Що тут за плани? Що це за роздоріжжя? Шість кубків, королева пентаклів, колесо фортуни. Знаєте, це е, якраз про те, що все буде так залишатися, як і залишалося, поки не прийдуть зміни, кардинальні зміни, які від нас не залежать. Тобто оця допомога, я так розумію, вона не залежить від самих людей, ми, ми, ми не можемо нічого зробити. Ми, ми от по дьяволу, ну, ми залежні від цієї ситуації, яка склалася, її трансформують. Але коли це буде, тут не зрозуміло. Ну, скоріше за все, це, ну, не швидко. Але вона трансформується, тому що, ну, колосок фортуни, воно повернеться обов'язково, але поки що буде так, як є. На жаль. Тобто це буде продовжуватися. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До побачення.